Відключення електроенергії – це не лише дискомфорт, а й серйозна загроза для побутової техніки. Після відновлення електропостачання напруга в мережі може бути нестабільною та часто перевищувати критичний рівень у 280 вольт. Це може спричинити вихід пристроїв з ладу або коротке замикання. Тож у Державній службі надзвичайних ситуацій радять вмикати електроживлення поступово.
Для того, щоб, скажімо, зберегти своє життя та майно, ні в якому разі ми не вмикаємо всі прилади після подачі електроенергії. Ми, скажімо, чекаємо 5-10 хвилин для того, щоб стабілізувалася напруга, і потім вже можемо використовувати всі свої прилади за призначенням. Рекомендуємо також робити ревізію електропроводки, або ж якщо ви знаєте, у вас є якісь, скажімо, пошкоджені електроприлади, ні в якому разі не використовувати. І якщо ви робите якийсь ремонт в себе вдома, або, можливо, якісь поточні ремонтні роботи, саме пов'язані з електропроводкою, то краще викликати спеціаліста для того, щоб він вам зробив, скажімо так, все відповідно до стандартів, і у вас була гарантія того, що у вас не виникне ніяких надзвичайних ситуацій.
Як зазначає Євген Мусієнко, 80% пожеж в житловому секторі виникає саме через необережність людей та 40% – через необачне користування електроприладами.
Тобто вони ігнорують там елементарні правила пожежної безпеки, саме бачать, що електроприлад пошкоджений, вмикають і все одно його використовують, або якісь електроприлади залишають вімкнутими. І також часто бувають у нас такі випадки, коли люди самі монтують електропроводку, порушуючи ті стандарти і правила. І найчастіше, коли люди, скажімо, в народі кажуть метод скрутки, тобто просто скручують провода і ізолентою змотують, це також призводить до пожеж, тому що велике навантаження відбувається, контакти не витримують, і це призводить до пожеж. А як, скажімо, найчастіше ми знаємо, то проводку прокладають по даху, це гарючі основи, дерево, і ця пожежа дуже швидко розповсюджується по всьому будинку чи господарчій споруді.
Найчастіше спричиняє короткі замикання та виходить з ладу саме несертифікована техніка. Також причинами пожеж можуть бути зарядки до телефонів чи то електроприлади з популярних інтернет-магазинів.
Зараз дуже популярно, коли люди заказують які з різних сайтів неперевірених. Також часто бувають випадки, що люди заказують з Китаю, там AliExpress, також вони не сертифіковані. Були випадки у нас, коли люди залишали заряджати, скажімо, акумуляторні батареї, вони загорались. Також якісь, скажімо, побутові електроприлади, ті самі зарядки до телефонів.
Люди купували, залишали, скажімо, зарядний блок в розетці, і потім відбувалось, наприклад, перенавантаження і починалась пожежа. Тобто з малого завжди переходить в щось велике.
Щодо кондиціонерів, холодильників, роутерів, то вони працюють зазвичай в цілодобовому режимі. Їх від мережі відключати не варто. Така техніка виготовлена з розрахунком на те, що буде використовуватися постійно. Також в зону ризику не потрапляють і пристрої індивідуального опалення – електричні котли. Якщо пристрій придбали в сертифікованому магазині, він має вже встановлені апарати захисту.
Уже, скажімо, в сучасному світі передбачені різні захисні системи і переднавантаження, перенагрівання. Тобто техніка розумна, вона розуміє, коли в неї там підскакує або температура, або навантаження, і вона сама уходить в захист, і тобто вимикається. І не запускається до того моменту, коли або стабілізується температура, або стабілізується напруга.
А от пральні машини, обігрівачі, мікрохвильові печі слід вмикати поступово після увімкнення світла. Найчутливішими ж до перепадів напруги є телевізори та духові шафи. Тож вогнеборці радять вимикати таку техніку з розеток під час відключень.
Бажано не вмикати якісь потужні електроприлади, але все одно краще перечекати, щоб не було ніякої біди. І знаючи, що, наприклад, ви залишаєте будинок, то краще все вимкнути. Зрозуміло, що там холодильник залишиться вімкнутим, але, скажімо, якщо ми вимкнемо всю решту електроприладів, це зменшить навантаження і не буде, скажімо, такого великого всплеску використання електроенергії, і це не призведе до перенавантаження.
Навіть якщо техніка не виходить з ладу одразу, через перепади живлення вона швидше ламається. Щоб убезпечити електроприлади, варто використовувати реле напруги чи пристрої захисного вимкнення, так звані стабілізатори.
З цими відключеннями зараз напруга дуже стрибає, і якщо це стара техніка, то там не передбачено ніякого захисту, або взагалі може не бути, або це призведе просто до виходу з строю техніки, або може призвести до більш, скажімо, складних ситуацій.
Щоб уникнути неприємностей та зберегти свою техніку, варто подбати про надійний захист, адже безпека вашого дому починається з відповідального ставлення до деталей.